Дякую, що завітали на мій парфумерний канал. З вами Наталія Мушикова, і тут я розповідаю про парфуми. А сьогодні також про парфуми, але випуск особливий. Сьогодні мої парфумерні історії. Як ви побачили в назві, конфузні історії, які сталися ну, за період мого довгого захоплення парфумами. Сьогодні я вам розкажу, по-перше, як не склалася моя кар'єра в українському шоу-бізнесі, чому я почала дозувати парфуми і ще дещо цікаве. Вмощуйтесь зручніше, наливайте собі смачний напій і будемо розпочинати. На початку двохтисячних років я закінчила коледж і вступила до інституту. Паралельно шукала роботу. На початку двохтисячних знайти роботу за спеціальністю було проблематично, якщо ти ще студент до того ж. Спеціальність у мене економічна. Я вступила до інституту на факультет обліку і аудиту. Ну, це в кращому випадку аудитор, а в гіршому випадку це бухгалтер. Не дай Боже вам обрати цю професію, <laughs> але це справи не стосується. Тим не менше, я ходила на ті співбесіди просто як на ще одну роботу, і ніхто мене, звісно, не приймав на роботу, тому що всі хотіли, щоб тобі було до двадцяти п'яти років, і ти був уже з десятилітнім досвідом. Ну, такі тоді були умови. Слава Богу, що зараз ці стандарти змінюються, але ну, тоді було так. По спеціальності в мене не вийшло десь знайти. Я побачила, не пам'ятаю, де знайшла об'яву, що потрібен ресепшеніст чи офіс-менеджер, а по-простому, давайте скажемо, секретар, сфера медійна. Я думаю, ну що робити, я спробую. Приходжу я на співбесіду. Це офіс, який знаходився на Печерську, а насправді офіс – це квартира переобладнана під офіс, і як виявилося, що це офіс української співачки. Я не знаю в контексті того, що я буду розповідати, чи доречно називати, хто це, але я вам скажу, що сьогодні вона вже не популярна, про неї ніхто не згадує, але в той час була досить популярною, і скажу вам так, що вона ще на скрипці грала, і я думаю, що всі зрозуміли, хто це. На співбесіді мене попросили, на мене просто подивилися, щось поговорили, запитали мене, попросили написати діловий лист. Ну, з цим в мене ніколи проблем не було. Лист я написала, сказали, о, круто, ця пише нормально. Взяли мене на роботу, я навіть була, вам скажу, щаслива. Ну, по-перше, дуже красиві люди, які працювали в офісі, а в основному це були хлопці, і всі хлопці були як з картинки, от вони як моделі були. По структурі був генеральний директор, який проводив, власне, зі мною співбесіду, був виконавчий директор і креативний директор. До речі, креативним директором був Сергій Ларкін, якщо я правильно, ну, пам'ятаю прізвище. А потім він ще почав виступати під псевдонімом репер Ларсон, і потім якось я побачила в новинах, що він загинув в Д Т П.
Але от я його дуже гарно пам'ятаю, дуже веселий був такий хлопець, завжди ходив в червоному спортивному костюмі Adidas. Генеральний директор правив балом в цьому всьому офісі і просторі. Він був такого невисокого зросту і, як я зараз вже розумію, людина досить закомплексована і своїми такими, ну, специфікою своєю. Десь на другому тижні роботи я вже почула, як проходить спілкування, тобто якщо щось не влаштовувало, він виходив на середину кімнати і просто крив матом всіх тих прекрасних хлопців. Ну, а моє завдання було відповідати на телефонні дзвінки, ну і ще з'єднувати на телефоні такий великий комутатор з певними людьми. Там все було розписано і все мало бути чітко. Ну, це така передісторія. Що стосується парфуму, там, саме там, в цьому офісі, я вперше познайомилася з ароматом від бренду Chanel, який дуже вплинув на мене початок двохтисячних. Я думаю, що хтось уже здогадався, про який аромат йде мова. Одного дня заходжу я до офісу, відкриваю двері, і я чую просто якийсь божественний аромат. Аромат, який я до цього ніколи в своєму житті не чула. І це для мене було таким прекрасним, таким неймовірним, таким стильним, сильним. Аромат, який заполонив весь простір. Це було так красиво, що я дихати не могла. А я вже тоді розуміла своє захоплення парфумами, і якийсь перший аромат люксовий в мене вже з'явився. Це був Gucci Envy. Я розповідала якось. І я підходжу до столу, і я бачу, лежать запрошення. І я почала розгортати запрошення, побачила, що в запрошеннях є рожеве пір'я, і воно все пропахчене ось цим ароматом. І я думала, господи, це такий красивий аромат, що я просто мушу дізнатися, що це, що це таке. Я півдня мучилася, а потім відкриваю шафку таку технічну, і на мене дивиться просто ось цей, ось цей флакончик Coco Mademoiselle, п'ятдесят мілілітрів, і в ньому на дні залишилося. Тобто там пів баночки вилили на ті запрошення, щоб все це отак от пахтіло і запрошувало тебе йти на той концерт. По суті, так, це був революційний аромат для своїх двох, початку двохтисячних. По великому рахунку тут дуже яскраві цитруси на початку, там лимони, апельсини, бергамот, найвідчутніший в старті. Потім іде троянда, фірмові квіти Chanel, я впевнена, там і іланг-іланг є, і, звичайно, пачулі. Це вже згодом ми почали розуміти і почали називати такі аромати банальними і стали казати на них фручулі. А тоді цей аромат був настільки новим і популярним, ну, так як зовсім недавно була такою революцією Бакара. Я можу порівняти популярність Coco Mademoiselle тільки з популярністю і хайпом Бакари. Цей аромат я потім чула з усіх дорогих автомобілів шлейфом, де сиділи красиві дівчата. Всі вважали за must-have мати цей аромат. На сто доларів коштував стомілілітровий флакон.
Звісно, сто доларів – це була моя зарплата на той час. І я тільки мріяти могла про такий аромат, а підробку я собі ніколи не купувала. От у мене якесь було табу з самого початку мого захоплення ароматів. Підробкам я казала ні. Я просто терпіла, вдихала десь по брокардах цей аромат, але не могла його собі дозволити. І вже досить згодом, набагато пізніше, він у мене з'явився. Я зносила свого часу такий стомілілітровий флакон, п'ятдесят мілілітрів, і ось це третій мій флакон, який я вже тримаю просто для колекції. Сьогодні я його вже не ношу. З приводу того, що пропрацювала я там недовго, рівно через місяць черга дійшла до мене. Дзвонить мені, ну тоді вже були мобільні телефони, але я не розумію, чому я ще через комутатор мала з'єднувати дзвінки генерального директора з тим, хто йому був потрібен. Ну, йому потрібна була така от значимість його, що він от просто Бог. І один день він мені дзвонить і каже: «Соєдини мене з Анжелою Лисицею». Я як зараз пам'ятаю. І я набираю її, набираю. Або її немає, або вона зайнята, або ще щось. Він мені знову дзвонить і каже: «Я довго буду ждати». Ну, а я не можу з'єднати, от вона недоступна. І я кажу, та я стараюся, но... І він на мене отаким трьохповерховим матом, так як тих хлопців, рівно так і мене. Я кладу трубку, отак як сиділа, отак все кинула, потім згребла свої манатки <laughs> собі в сумку і йду прямо до виконавчого директора. До речі, досить адекватна людина, такий адекватний чоловік. Я отак заходжу до нього в кабінет, вся на емоціях, на цьому стресі, і вивалюю. Кажу, все, я у вас працювати не можу. Він мені каже, а що сталося? І я така, я не дозволю, щоб якесь чмо мене трьохповерховим матом крило. І він такий каже, ясно, ти не можеш, дуже жаль, але на це я повпливати не зможу. Ти або можеш, або не можеш. Скільки ти в нас пропрацювала? Місяць. Ось твоя зарплата, забирай і щасливої дороги. Ну ось так не склалася моя кар'єра в українському шоу-бізнесі. Але з ароматом я познайомилась саме тоді, аромат, який дуже, дуже вплинув на мої подальші вподобання. Історія друга. Історія друга – це про те, чому я почала, навчилася, що мене навчило дозувати і в міру користуватися парфумами. Не покажу я вам героя тієї епічної історії, але вставляю картинку. Це аромат Calvin Klein Truth. Також він з ранніх двохтисячних, і аромат був дуже популярний. В ньому була така своєрідна свіжість, якась квітково-травна і досить багато мускусу в цьому ароматі. І з одного боку він завжди здавався свіжим, а з іншого боку дуже насиченим. І от якось так сталося, що, пам'ятаю, мама мене записала на якусь консультацію до лікаря, навіть не пам'ятаю вже з якого приводу. Ну це було щось типу діагностики. І я тоді вже повним ходом в парфумах, вивчаю все нові і нові парфуми, я знайшла цей Truth. Це для мене щось нове, я його лью безбожно. Варто сказати, що лила я тоді безбожно всі аромати на себе.
І така вся, знаєте, ще перед входом в кабінет, ще там додала пару пшиків і заходжу. І, значить, лікар сидить, великий кабінет, він сидить біля вікна, таке світло, в нього монітор, і щось ми спілкуємося, він мені розповідає, дивиться мої там результати, і, і щось розказує, розказує. І весь час такий, знаєте, от як місця собі людина не знаходить. Я думаю, може, в мене там щось, щось страшне вже сталося. І тут він мені ні з того, ні з цього видає. Наталія, знаєте, у вас дуже гарні парфуми, я вам скажу. І я думаю, боже, це ж так приємно, це такий комплімент. І тут він демонстративно так встає, йде до вікна і так кінематографічно відкриває обидва вікна, влітає повітря, і він вдихає це повітря на повні груди. А я вже подумала, що він зараз вийде в те вікно від моїх парфумів. Я замовкла, така німа сцена, і він спокійно продовжує, значить, мені розповідати, а я вже ні про що інше думати не могла. Думаю, боже, який сором. З того часу я назавжди задумалася і запам'ятала, що передозовувати не варто, тим більше в такі заклади, як, наприклад, лікарня, якісь офіційні заклади, там, де багато людей, там, де більш ділова атмосфера, передозовувати аромати, а то й взагалі користуватися яскравим ароматом – це табу. От така друга історія, яка мене навчила. Третя історія сталася уже, коли я знайшла свою одну з найперших адекватних робіт. Робота, яка мені справді подобалась, точніше, не робота мені подобалася, мені компанія подобалась. Це була міжнародна компанія. І я була така щаслива, що я туди потрапила. Це був зовсім інший світ. Тоді моє захоплення парфумами зросло ще більше. І я сиділа в open space, і знову ж таки кабінет генерального директора був зовсім поруч. І до нього часто ходили гості, ну, ділові партнери і так далі. І дуже часто приходив чоловік, мужчина середнього віку, такий імпозантний весь, в діловому стилі, завжди при параді. Діловий, діловий костюмний стиль. І він, коли проходив, в нього був такий шлейф, що просто я не могла забути той аромат. Аромат такий сильний, якийсь лісовий, холодний, хвойний. Для мене то було космос, а не аромат. А я ж думаю, ну, як запитати взагалі? Запитати ж то неможливо, це ж некрасиво, я з людиною не знайома, це раз. По-друге, я ж не буду його зупиняти і просто питати, а я перепрошую, а ви тут ходите, а мені так ваш аромат подобається. Ну, для мене це було тоді якось неможливо, я соромилася і, і взагалі недоречно мені здавалося. Я попросила свою знайому, яка була більш легша на підйом, і кажу, ну, якось потрібно, ти можеш, кажу, запитати, ну, якимось чином. З мене кава. І, значить, вона, не знаю як, не знаю коли, Приходить до мене і каже: не знаю, що ти там таке унюхала, я, значить, спитала, що то за аромат, і дає мені такий папірець, на якому українськими там написано, чи російськими, вже не пам'ятаю, Sisley. Звичайно, я знайшла цей аромат, і це був Eau du Soir. Це аромат, який, другий аромат, який дуже сильно мене вразив і дуже сильно вплинув на мене. І я була здивована тим, що цей аромат носить, ну, мужчина. Тоді не казали, що він безгендерний, і сприймали його таким класичним, ну, ніби жіночим ароматом чи що. Ну, хоча справді він же ж абсолютно безгендерний. І скажу вам, що от у мене більш пізня версія, я декілька флаконів в мене було, це от остання. І я вам скажу, що мені здається, він більш прозорим. Тоді Eau du Soir, який я пам'ятала, ну, можливо, я змінилася, можливо, щось змінилося. Але той аромат, він три дні розкривався, щоб дочекатися от того глибокого, не знаю, розкриття такого, де він уже от прямо все своє серце показує, і оцей слід, той шлейф, який він залишає на другий, на третій день. Зараз розкриття відбувається значно швидше, і він, ну, більш прозорий, мені здається, хоча не менш прекрасний. Давно-давно з шипрами я познайомилася, шипри, які мене вразили, Sisley, і досі вважаю, що це один з найкрутіших шипрових ароматів, які можна сьогодні знайти. Ну, давайте швиденько останню історію розкажу вам про аромат від бренду Prada Tendre. Це є Prada Amber, зараз називається класичний аромат, а це Prada Tendre. Аромат, який вийшов у дві тисячі шостому році. І коли він вийшов, всі казали, що це дуже класна заміна Coco Mademoiselle. Але я вам скажу, що ні, не зовсім це правда. Це справді аромат е, такого е, з цитрусами, з амброю і з пачулі, але е, якщо порівнювати з Coco Mademoiselle, то вони насправді різні. Якось у мене були сліпі затести з Юрою Ukrainian Fragrance Community, і от він мені показував там аромат, який я не вгадала, бо я його не знала, від Джесіка Сімпсон. Fancy Night, якщо я не помиляюся, в зеленому флаконі. І він мені тоді сказав «зелена амбра». Я думаю, ну що ти таке говориш, зелена амбра? Взагалі тоді так його не сприйняла. А потім, недавно коли собі, це недавно куплений флакон, я вам його просто не показувала. Випадково його знайшла і не втрималася і купила. Згадала Юрині слова, і оце якраз зелена амбра, тому що цитрусовий старт, яскрава домінуюча нота амбри, вона ось тут вказана на такій металевій плашці, бо аромат, в принципі, то про амбру. Далі пачулі, які роблять аромат таким деревним і зеленим. Тобто він солодкий з одного боку, а з іншого боку він дуже зелений, і цитрусовий старт додає йому такої стриманості, благородності. Ну і взагалі, Міучча Prada, вона коли створювала свій аромат класичний Prada Amber, вона його робила в стилістиці сорокових років. Тоді було модно. Ну, амбра була модною як на, в двадцятих роках, так і в тридцятих, і в сорокових роках. Сама стилізація флакону, все відсилає в сорокові роки.
Аромат такий, знаєте, з налітом вінтажу. І навіть Tendre, який, ну, значно такий полегшений і значно більш цитрусовий, і більш зеленіший, мабуть, він, знову ж таки, він трішки з налітом ретро. Я його носила постійно, і мені його компліментили. Казали, що він тобі так пасує, він такий красивий, він такий стильний, питали назву про цей аромат. Одного разу я почала ходити до дантиста, до стоматолога. Щось я робила собі, ну, знаєте, як одна процедура розтягується там на місяць. В цій клініці на ресепшені сиділа така молода жінка, не юна, але молода жінка. І вона кожного разу казала: боже, у вас такі парфуми, я вас пам'ятаю по цим парфумам. Ви виходите з клініки і залишається ваш аромат. Кожного разу мене питала, от скільки разів я приходила, стільки разів вона питала. Я закінчила своє лікування, все, слава Богу, нормально. Через пару тижнів отримую я дзвінок, і дзвонить мені ця <laughs> секретар, ресепшеніст з клініки і каже: я дуже вибачаюсь, що я вас турбую, у вас все добре, ви не переживайте, я тут з приводу вашого аромату хотіла запитати, що за назва, який же аромат, я все-таки запишу, не можу я його забути. Уявляєте, от людина настільки, ну так дистанційно закохалася в цей аромат, що потім подзвонила і перепитала назву. Я не знаю, купила вона його чи не купила, але такий випадок у мене одного разу був, що навіть телефонували і перепитували назву аромату. А купила я його вже в такому вінтажному магазині. Залишу посилання в інфобоксі на цей магазин. Там можна знайти ще ці залишки парфумів, які вже на сьогоднішній день або зняті з виробництва, ну, зняті з виробництва, так. І бачите, який в мене з ретро-помпою. Ми коли поїхали з моїм чоловіком в цей магазин, я хотіла тридцять мілілітрів, бо там був варіант тридцять мілілітрів і був дев'яносто мілілітрів з ретро-грушею. Я не хотіла цю ретро-грушу, тому що я знала, що це проблематично. Ось подивіться, аромат я не носила, а він парить. Я його бризгала разів три, а він випаровується, його треба закрити на заглушку. Як працює груша? Вона гарно працює, але ти поки накачаєш, ось бачите, що відбувається? Поки накачаєш, то чоловік з мене сміється, каже, тобі треба ножний насос купити, <laughs> щоб ти могла користуватися цією грушею, щоб руку собі не накачувала. Ну, але аромат прекрасний, він абсолютно прекрасно зберігся. Я дуже рада була, що його знайшла, купила. Ну, звісно, це вже не ті емоції, більш така ностальгія, але аромат красивий, я думаю, що я його таки зношу. Ну що, ось такі чотири історії розповіла вам Наталка сьогодні з мого парфумерного життя. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть мені в коментарях якісь ваші цікаві, можливо, смішні історії. Мені буде приємно почитати. Підтримайте лайком цей випуск, якщо вам сподобалося. І взагалі підписуйтесь на канал, будемо далі говорити про парфуми, про прекрасний світ ароматів. Дуже рада була знову з вами побачитися. Всіх обіймаю, цілую, люблю. До наступних зустрічей. Па-па!